Сядьте якомога зручніше. Зробіть глибокий вдих через ніс. Дозвольте повітрю заповнити ваші легені, ваш шлунок, вашу грудну клітину аж до верхньої частини горла. І коли повітря наповнить вас максимально, видихаючи, випустіть повітря назовні. А тепер почніть повторювати ці афірмації. Кожен новий день я приймаю з відкритим, радісним серцем. Я здатна досягати своїх цілей. Я сильна. Я розумна. Я могутня. Я приймаю і сприймаю зміни. Я обираю щастя і позитив. Я випромінюю впевненість. Я вдячна за можливості, які дає мені сьогоднішній день. Я залучаю успіх і достаток в своє життя. Я заслуговую на любов та доброту. Я відкрита для нового досвіду.
Я довіряю собі. Я живу в достатку й спокої. Я вдячна. Моє життя прекрасне та вагоме. Мене оточують любов і підтримка. Я вірю в свої унікальні таланти та здібності. В мене немає тривоги і страхів, які більше мені не служать. Я розумію, що моя повна сила полягає в моменті присутності. Я вітаю позитив у своєму серці та розумі. Я є маяком оптимізму для інших. Я випромінюю позитивну енергію та ентузіазм. Я гідна усіх благ у своєму житті. Я в мирі зі своїм минулим. Я в захваті від свого майбутнього. Я є джерелом натхнення.
Я впевнена у своїх рішеннях і виборі. Я витривала. Я можу подолати будь-які обставини. Я притягую позитив і відштовхую негатив. Мене люблять і цінують такою, яка я є. Мій день сповнений сміхом і радістю. Я магніт для успіху та процвітання. Я присутня у кожній миті, повністю залучена. Я є архітектором свого щастя та успіху. Сьогодні я вирішую бути найкращою версією себе. З кожним днем я стаю кращою, щасливішою людиною. Це справді дивовижне відчуття бути живою. Я готова творити фантастичний день. Тепер глибоко вдихніть і видихніть.
Вдихніть знову, затримайте повітря в легенях і видихніть. Поступово відкрийте ваші очі. Що ж, я сподіваюся, що вам сподобалися ці твердження і вони дали вам позитивний і заспокійливий початок дня. Всі ці твердження абсолютно правдиві. Вірте в них, вірте в себе. Вірте, що у вас є сила творити чудовий день. І якщо ви втілите ці ідеї в життя, будьте впевнені, що так і буде. Якщо вам сподобалась ця медитація, будь ласка, витратьте одну секунду, щоб поставити лайк або залишити коментар. Дякую.